Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні я зіткнувся з такою штукою цікавою. Тобто люди запитують на форумі, ну, точніше, звертаються до партнерів без будь-яких конкретних запитів, але тоді, коли я запитую, а що ж, в чому ваша проблема, та ми вже користувачі бокса. Ну а питання ваше в чому? Ну і прояснив, що люди не знають, що ж таке тариф за дані. Ось, я маю на увазі ось тарифікація за дані і додатки. Тобто, яка особливість цього тарифу і як дивитися, які дані ви вже використовуєте. Ну, тобто, як розраховується ось ця штука. Ну, щоб було зрозуміло, я вже про це неодноразово казав у своєму чаті, але зараз спробую пояснити більш детально. Тобто, дивіться, розрахунок, нарахування, точніше, відбувається з 500-го запиту. Тобто, якщо у вас 499 контактів, то ви нічого не сплачуєте. Ну, ось тут так і написано. Якщо у вас 500 або більше контактів, до 1500, то ви сплачуєте $1.99. І так по кожному додатку, який у вас в принципі є. Але де ж дивитися ось ці додатки? Тобто, яким чином нараховується? Заходите у свій кабінет. У свій кабінет і переходите на вкладку «Мої бокси», «Мої компанії бокси». І відповідно тут клацаєте на ось тарифі. Відкривається ось таке віконечко. І тут бачите обсяг у хмарі, там ось якийсь такий. Але при цьому є детальніший опис. Що ж, з чого ж ці дані складаються. Переходите ось так на детальніше. І переходите на використовувані ресурси. І тут дивитесь, ага, ось у мене там конструктор бізнес-процесів, задачі, це 4627. Зберігання контактів там 23 тисячі контактів. Зрозуміло. Так, зберігання, обработка продуктів менше 500 там. Ну, коротше, тобто тут ви не сплачуєте нічого. Зберігання, там, обробка даних у додатку склади. Відповідно, там ось така. І тоді, коли ви бачите ось по всіх сутностях, які у вас є і тягнуть дані, вам стає зрозумілішим, а за що ж вам нараховується. До речі, стосовно нарахувань, Приходять там повідомлення, ну я зараз вже не прикрив. Приходять повідомлення, що в певний момент часу білінг каже, що ось у вас ось така кількість даних вже накопичилась і вам потрібно сплатити. І відповідно ви можете передивитися, а за що ж ви сплачуєте. До речі, якщо ви не розумієте і зараз ще поки що, <laughs> про що я розмову веду, можете перейти до мене на сайт, знайти там у розділі, що ви отримуєте, ліцензії, CRM-ліцензії OneBox. І ось тут є інформація, як вигідно інвестувати в бокс, тобто, щоб ви розуміли, в що ви вкладаєтесь. До речі, найліпше, з моєї точки зору, починати все-таки з тарифу Cloud. Тобто це мінімум $1,99 щомісяця, але тут ціна щомісяця зростає разом з кількістю даних, щоб було зрозуміло. І особливості тарифу ось тут я також розписав. Ну, я не буду повторюватися, але важливий момент для вас, що кожні додаткові дані в той чи інший момент часу у вас приносять витрати додаткові. Тобто ви накопичуєте дані, відповідно, ваші витрати зростають згідно з тою кількістю даних, які ви накопичили. Я вже показав на прикладі, як це розраховується, ну, точніше виглядає. І ось тут також є приклад, яким чином витрачаються об'єми зберігання, точніше, накопичуються. Ще важливий момент, який стосується безпосередньо ось цього тарифу. Тобто тоді, коли ви сплачуєте щомісяця, щомісяця. Тут є також нюанс важливий з моєї точки зору. Чому? Ось, переходимо на пакетний тариф. Що пишуть бокс тут? Ну, тобто $29 за користувача. Там мінімальний пакет 3 користувачі. Насправді, я можу вам запропонувати і одного користувача, і думаю, що це буде гарно. Але ось тут нема маленького нюансу, на який треба звертати увагу. Обов'язково. Це важливо.
І офіційне джерело, до речі, ось я також на нього посилаюсь. Тобто вам потрібно розуміти, що якщо у вас від 1 до 7 ліцензій, то у вас обмежений об'єм зберігання 80 ГБ. Ну і так далі. Тобто від 21 користувача у вас є 360 ГБ. Тобто ви можете накопичувати таку кількість інформації. Але якщо буде більшою кількість, ну, наприклад, там 461 ГБ, це вже додаткові об'єми, які вам також потрібно буде оплачувати з можливістю розширення до 10 терабайт. Ось за посиланням офіційне пояснення, яке робив Максим Мирошниченко ще в 2023 році. Тобто доволі давно вже. До речі, сьогодні, оскільки до мене звернулася людина там, з питанням, а як розраховується ось тариф за дані, я почав трошки глибше заглиблюватись і не знайшов, де ж розраховується, як, точніше, будуть розраховуватись ось ця оплата. Ну і відповідно я таке запитання поставив, які умови оплати за розширення. Тобто, ну, вважаю, що це відео вам може бути реально дуже корисним. Чому? Тому що я показую, яким чином, на що вам звернути обов'язково треба увагу, і щоб ви розуміли, а потрібно вам, коли точніше вам потрібно переходити на ліцензію. Чому? Наприклад, у вас є за фактом 30 користувачів, які працюють з системою, наприклад, да? Ось. А у вас ще 240 гігабайтів. І в цьому випадку вам ще є сенс, наприклад, залишатися точніше на тарифі за дані. Тому що 30 користувачів, ну, ви ще не натягнули сюди, але у вас вже є певна кількість даних, які ви накопичили, але якщо ви будете сплачувати за ліцензії, то вам це буде просто дорожче. Ну, коротше кажучи, вам треба рахувати і звернутися до свого менеджера або до мене, для того, щоб я вам безпосередньо пояснив, чим ви ризикуєте тоді, коли переходите в той чи інший пакет. Ну, у всякому разі, я спробую вам допомогти в цьому варіанті і випадку. Думаю, що допоможу чимось. Ну, це для того, щоб ви розуміли користь бокса і на що треба звертати увагу тоді, коли ви ним починаєте користуватися. Дякую вам щиро за увагу. Обов'язково ставте лайки, діліться цим відео. Я думаю, що воно буде корисним і вам, і іншим людям, які користуються боксом. Побачення на зв'язку.